У міських поліклініках зараз щеплюють людей другою дозою вакцини.
Друга доза. Зважилась, тому що вважаю, що це потрібно зробити, так як я маю контакт не тільки з дорослими, а й з дітьми. Вакцина Pfizer і четвертого числа, це якраз четверта, четвертий тиждень.
Зараз ми ще вакцинуємо, проводимо вакцинацію другу дозу AstraZeneca, яку ми ще в квітні вже підбираємо, квітень, на вісімдесят четвертий день після вакцинації ми робимо другу дозу AstraZeneca. Ну і Pfizer, звичайно, це освітяни, виконавча влада, це медики.
Щепитися можна також у центрах вакцинації.
Для вакцини CoronaVac зараз іде перша, друга, третя, четвертий етап вакцинації. Можуть вакцинуватися всі бажаючі люди, і ця вакцинація проходить в нас в центрах вакцинації населення. Це центр Довженка, Арена Львів, Форум, Вікторія Гарденс.
Щеплення двома дозами вакцини від коронавірусу на вісімдесят відсотків захищає від важкого перебігу хвороби, зокрема від штаму Дельта та його різновидів. Ці штами у світі частіше фіксують у дітей та молоді, тож їх також закликають вакцинуватися. Планує це зробити і чотирнадцятирічний Лука Задвірний.
Я хотів би вакцинуватись, ем, бо моє ставлення до вакцин повністю позитивне, і я довіряю кожній з вакцин, яка є наявна в нас. Якраз досвід рідних, е, близьких, знайомих найкраще, є найкращою рекламою для е, вакцини.
Дельта – це є той самий ковід дев'ятнадцять, тільки новий е, вид штаму Дельта. От. І вона в шістдесят разів швидше передається, ні, ну, роз, е, розповсюджується, ніж ковід. Нею можна швидше заразити, ну, швидше заразитися, ніж ковід. Наприклад, в одній кімнаті на протязі ковідом на протязі п'ятнадцяти хвилин можна було заразитися, а зараз на протязі три-п'ять хвилин. Що відомо про хворобу? В неї симптоматика така, як в грипу, там нежить, нежить, біль в горлі, кашель. Якщо брати вікову категорію, то нею може захворіти діти з дванадцяти до двадцяти, до двадцяти років.
Наразі в Україні відомо про два випадки зараження штамом Дельта у Києві. Олена Данило, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.